А як ви разом на Кіпрі опинились?
Це мені Саша запропонував. Ем, Там у нього була благодійна місія насправді.
Так.
І він мені каже: слухай, а ти не хочеш з дітками також е, відпочити там? І я кажу, ми один одному взагалі там не будемо заважати. Я по своїх питаннях, ти просто <laughs> нічого не роби, хай діти насолоджуються.
Угу.
Я подумала, обговорила це з менеджером і подумала, блін, мені це необхідно. А з Русланом порадилася, з батьками, <laughs> знаєш, зі всіма. Типу, що робити? І всі такі, звісно, їдь, відпочивай, набирайся. Ми цього абсолютно е, не приховували, там, знаєш,
Ну, після цього ж почали писати, що ви пара.
разом, так. Ну, це почали писати, е, казати все?
Хто хто?
Е, ну, це почали писати після того, от як переможниця проекту «Холостяка» а сама зі своїм менеджером і злила цю інформацію.
А, а це підтверджена інформація?
Е, що ми з ним відпочивали?
Ні, ні, що злили інформацію.
Ну так, тому що а, вона знала, е, що Саша відпочиває на Кіпрі, вона це знала заздалегідь. І вона а, навіть там у себе опублікувала в телеграм-каналі: «Блін, Саша їде відпочивати, а мене не бере». Але вони навіть в стосунках тоді не були, знаєш. А потім пише: ось, там сьогодні вийде така інформація, вам все стане зрозуміло. І зливають те, що ми з ним разом на Кіпрі.
Ага.
Я така, ну дякую, Інна.